Thought about this too much. What's there left to say? Throw your stones the river. Like me, it drifts away. I would watch you stare. I would watch you stare. Oh, but there's no one there. We can figure this out. Put your feet down.
Привіт, друзі! Привіт, риболови! Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. На вулиці дощ, а ми на Екстімі. Водойма Екстім сьогодні робить планове зариблення коропом, і ми покажемо, як це робиться. Отже, не переключайтесь. Водойма, Frankivsky Spiningist, і ми зарибляємо сьогодні коропом Екстім.
Unsaid until you break my mind.
Till you break my mind.
Until you break my
Пане Олег, риба їде!
Круто.
Файно, Відкривайте!
Круто.
I'm throwing wishes in a well in hopes that you keep them for yourself. And know there was a time when we never let go, never let go. Ooh, we never let go.
We can figure this out. Put your feet down. We are the lucky ones. Swallow your choice instead. Terrified of what's left remains unsaid until you break my mind.
Till you break my mind.
Until you break my thought.
Till you break my thoughts.
Є грубо 5 тисяч, 5 тисяч хвостів. На нинішній день ми вже привезли.
Угу. Отак, друзі, карпятники в водоймі Екстім проходить планове зариблення коропом. Вся риба чистенька, здорова. Ви можете побачити, що в всіх контейнерах є марганцовка.
Так. Так, плануємо лина привезти на осінь. Ще форелеве, форель на рибалку.
Отже, спінінгісти, і нам буде свято на Екстімі не тільки по щуці, а й окуню, але й по форелі.
Це. О, так. Але і форелі. Так, о.
Отже, пане Михайло, ми будемо чекати це свято з нетерпінням.
Так. Пане Олег, ви будете перші про то знати. Перші будете знати. Так, все правильно.
Добре, добре, добре.
Goes the river. Like me, it drifts away. I would watch you stare. I would watch you stare. Oh, but there's no one there. We can figure this out. Put your feet down.
Ну що, друзі риболови, ви бачили планове зариблення на водоймі Екстім. Водойма Екстім була зариблена коропом, було запущено дуже багато риби. Отже, друзі карпятники, а також спінінгісти, приїжджайте, ловіть коропа, щуку, окуня. Водойма Екстім розпочинає свою роботу, розпочинає свій сезон. Ви дивилися канал Frankivsky Spiningist, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім щасти!
Until you break my thought.
Till you break my thought.